Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як відобразити відпустку в BAS. Знайти необхідну опцію можна декількома способами. Наприклад, в розділі «Кадри» відпустки або в розділі «Зарплата», або з будь-якого розділу BAS, скориставшись швидким пошуком, де я просто у вікні ввожу відпустки і BAS, здійснивши пошук по функціях, показує мені, що дана опція доступна в розділі «Кадри» і в розділі «Зарплата». Далі я можу у вікні, яке відкрилося, відфільтрувати по співробітнику усі його документи, якщо такі були, обрати організацію або одразу перейти до створення. Наприклад, в даному умовно-числовому прикладі я зазначаю, що співробітник, для якого я створюю відпустку, пішов у неї в січні. Вказую дату. Це дата проведення документа, і вона може бути тотожною даті наказу про відпустку. Наприклад, я вказую, що це у мене 1 січня. І пізніше, коли я натисну опцію «Друк», я зможу сформувати наказ про надання відпустки або розрахунок чи розрахунок середнього заробітку. До цього повернемось дещо пізніше. Далі я обираю співробітника. Наприклад, у мене це Валентина В'ячеславівна. Зазначаю відпустку. Наразі я показую, що це у нас якась щорічна основна відпустка, і вона відбувалася там з 1 січня по 14 січня включно. І BAS автоматично прописує мені, що це 13 днів. Також я можу вказати за потреби, що компенсація відпустки відбувається за певну кількість днів, проставивши відповідний прапорець, або звільнити ставку чи розрахувати зарплату за потреби. Переходимо до періоду роботи, за який надається відпустка. Припустимо, це у мене 2024 рік, починаючи з липня по грудень. Можна знову ж таки обрати з календарика або ввести це вручну. Підстава – це текстове поле, де ми зазначаємо прописом ту чи іншу підставу. Наприклад, це якийсь наказ зі своїм номером і своєю датою.
BAS уже розрахувала нам відпускні і податки. За потреби ми можемо також цим документом оформити додаткову відпустку. Проставивши необхідний прапорець «Надати додаткову відпустку», нам стає доступне поле «Додати новий елемент». Відкривається довідничок з видами відпусток. Це і відпустка без оплати, якась додаткова навчальна відпустка та інші відпустки. Якщо тут не вистачає виду відпустки, ми завжди можемо його створити. Далі ми проводимо документ. Якщо ми зробили щось невірно, BAS нам підкаже, які у нас є помилки. Наприклад, я проставила прапорець «Надати додаткову відпустку» і нічого не заповнила. Ясна річ, що проведення документу неможливе, тому що в рядку 1 не заповнений ні вид, ні дата закінчення відпустки. Я прибираю цей прапорець, тому що в даному умовно-числовому прикладі я відображаю саме основну відпустку, а не додаткову, і знову записую свій документ. Також можу його провести. Як ми бачимо, нам присвоювався уже і номер нашого документа і доступна опція «Друк». Наприклад, ми можемо сформувати наказ і роздрукувати та підписати його. На цьому все. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.